Релігійна громада церкви Різдва Пресвятої Богородиці, котра 5 квітня перейшла до ПЦУ, отримала в постійне користування земельну ділянку на території храму. Рішення про передачу землі на вулиці Вайсера, 15 депутати ухвалили під час позачергової сесії Хмельницької міської ради. Також рішення сесії стосувалися ділянок для релігійних громад ще трьох церков, котрі змінили конфесійність, статут та пройшли державну процедуру реєстрації. Серед них ділянка на вулиці Профспілковій в Лезневому.
Це стосується релігійної громади по вулиці Шухевича, 11/2, мікрорайон Гречани. Там теж усі процедури громада пройшла, зареєстрована. Зараз буде розробляти проект землеустрою і потім отримує цю земельну ділянку в користування. Крім того, ми сьогодні внесли проект рішення про поділ земельної ділянки на вулиці Володимирській, 113, де розташований собор кафедральний. Земельна ділянка буде поділена з подальшою передачею під релігійну споруду новоствореній громаді.
Одну з двох ділянок на вулиці Франка, якою раніше користувалася церква Московського патріархату, передали військовій частині. Проєкт рішення про продаж землі під прибудову бару приватному підприємцю депутати не підтримали.
Ми неодноразово повідомляли йому про те, щоб він додав безпосередньо документи на право власності саме на прибудову. В реєстрі речових прав інформація відсутня, відповідно, документи безпосередньо на прибудову він не додав право власності, проте звернувся до уповноваженої з прав людини, де уповноважена з прав людини відповідно звернулася, написала лист на Хмельницьку міську раду про те, щоб винести розгляд звернення Гаврилюка безпосередньо на розгляд сесії міської ради.
На сесії ухвалили план формування мережі закладів середньої освіти на 5 років. Державна реформа, зокрема, передбачає виокремлення старшої школи, створення профільних закладів та введення 12-річного навчання. З 34 шкіл громади 16 вже з 1 вересня стануть ліцеями. У 15 закладах буде припинено набір в 10 класи, у трьох школах не буде набору в п'яті.
З 1 вересня 2023 року наші навчальні заклади будуть функціонувати в інших умовах відповідно до реформи, яку проводить держава, з врахуванням усіх критеріїв, які напрацьовувались фактично впродовж останнього року. Ця реформа, вона проводиться однозначно в інтересах дитини, однозначно в інтересах учня. Вона однозначно дасть можливість учням отримувати якісніші знання, мати профільність в освіті і бути набагато конкурентнішими після завершення загальної середньої освіти.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.